Вітаю, шановні друзі, на каналі. Ось уже і листопад підходить до завершення. А я сьогодні буду готувати оладки з гарбуза. Тож переміщаємося на кухню. Гарбузик я вже підготувала, тож обчищаємо його і натираємо. Ось гарбузик уже і почищений. Зараз буду його натирати. А на вулиці тим часом моросить.
Половину гарбуза натираю на крупну терку, а половину на дрібну. Натертий гарбузик перекладаю в миску і додаю тепер яйця, сіль, цукор, соду, оцет, все за рецептурою і кисле молоко. Ось і останній інгредієнт заливаємо і все добре перемішуємо.
А тепер можна додавати борошно невеликими порціями, щоб добре розмішалося до потрібної консистенції. І вже можна буде випікати оладки. А хлібчик також печеться. Тісто розкладене у форми і піднімається. А оладки вже готові, можна смакувати. Ось такі вони в розломі. Хто зараз їсть, тому смачного, і нам також.
Пледик свій я вже дов'язала. Вийшов він ось такий. Я його ще обв'язала в два рядки кругом, щоб краще трималося. По довжині вийшов такий, що можна навіть як в обід лягти перепочити, то можна ним укритися. І, а так в основному, щоб ногам було тепліше, коли сидиш або читаєш книжку, коли світла нема, або просто щоб було тепліше. Ось такий вийшов. Ось таке на сьогодні було відео. Трішки атмосферне. Дякую за перегляд. Бажаю всім всього найкращого і до наступних відео.